У нас тепер в Україні, ну я не знаю, перше, прокурор не розуміє адвокатів. Як підмітив мій колега, мабуть, ще просто прокурор не досяг за десять років рівня нашого освітньо-кваліфікаційного, для того, щоб розуміти адвокатів. Дуже цікаво, коли виступ адвоката починається з того, що суд його вже зупиняє. Адвокат ще слова не сказав, суд уже робить адвокату зауваження, мабуть, за те, що адвокат просто є. Тобто це показує вже черговість певних процесів і, мабуть, їх неконтрольованість з точки зору психологічного сприйняття сторони захисту не лише вже прокурором, а і судом. Тобто, вже наскільки всіх ця справа, видно, втомила, що вже і зрозуміло, що суд, розуміючи, що сторона захисту вчергове буде наводити повну необґрунтованість, розуміючи, психує, тому що зараз присутня преса, присутні е, інші люди, присутні міжнародні спостерігачі, і весь світ буде бачити, як невинну людину після так званої Революції Гідності далі запроторюють за ґрати. Ну а ще й нова новела, у нас, виявляється, сторона захисту має доводити щось.
Можете, будь ласка, поставити, де він стоїть?
Не прокурор має доводити винуватість, а Поліщук має довести свою невинуватість. Хоч? Давайте посадимо Поліщука. А він там хай сидить, хай з, з камери попробує довести свою невинуватість.
Логічно.
А чого ви, каже, маму не даєте? Равшана української, може, вже навчили.
Тільки писати.
Але встановлено, що бачите, що Равшан член організованої злочинної групи з Гленюком, але прокурор чомусь про це мовчить. сто тридцять дев'ять тисяч гривень – це зарплата одного середньостатистичного прокурора, який вкладається в п'ятдесят секунд. Ну от я вам хочу сказати, тільки за один, а в них два автомобіля Ford, як мінімум, по показах Гаджатова було, начебто. Тобто сто тридцять дев'ять плюс сто тридцять дев'ять, то виходить непогана цифра. Це вже два середньостатистичних прокурора можна прогодувати. І декілька міліцейських слідчих. Ну, ми цей виступ, нічого нового ми не почули. Ми це чули ще під час першого судового засідання, коли прокурор ще, коли затримали Поліщука, дає покази. А тільки що, що сказав Поліщук? Я не вбивав Бузину. Що ще він має доводити при таких обставинах? Які ще мають бути покази Поліщука?
Уже за Поліщука сьогодні ви чули, сказали люди, де знаходився Поліщук, які ще покази має. Поліщук в коментарях і засобах масової інформації неодноразово давав дані. Чи цього недостатньо? Та більш ніж достатньо. Які ще має дати Поліщук покази?
Ну, мож- можливо, слідчі вважають, що їм особисто якось офіційно він має дати ці ж, ті ж самі покази.
Ну, зрозуміло, вони особисто залізли, украли, вибачте мене, нижню білизну у нього в квартирі, жіночу, помаду.
Це коли Д Н К.
Шукали начебто. Поліщук жіночих трусів не носить. І помадою не користується.
А це та- таємно вони, вони в квартиру заходили?
Да, проникали таємно в квартиру, де мешкає Поліщук.
Таємно?
Що вони звідти ще взяли? Одному Богу відомо.
А родичі це помітили, що
Ні, родичі це не помітили. Розумієте? Що там відбулося далі? Як зразки в Д Н К у Поліщука? Яка може бути співпраця? Співпраця з ким? З підлеглими людини, яка заявила, що він вчинив вбивство на весь світ? Чи ми маємо щось абсолютно після оцеї макулатури ще щось доводити? Та після аналізу цієї макулатури, як сказав мій один із колег, це навіть в екстреній ситуації до вітру важко використати. Навіть в екстреній ситуації, не то, що звичайні. Куди? І при тому, що ти, ми, які ми даємо дані. А куди ви дінете, запитайте у нього фоторобот справжньої особи, яка була в автомобілі Ford Focus. Де ця особа? Встановлена? Знайдена? Ви підіть раді цікавості е, з камерою, зафіксуйте стенди, їх розшукує міліція. Зайдіть, чого далеко ходить. Зараз, двадцять перше століття, заходьте прямо зараз на сайт Ем Ве Ес України. В розділ їх розшукує Міністерство внутрішніх справ України. Найдіть мені фоторобот справжніх вбивць Бузини. А? Всі застигли. Не бачу ефективного використання своїх айпадів і всього іншого. Де? Немає. Хтось шукає? Одна єдина версія. Одна єдина версія у справі. Дуже цікаво сьогодні прокурор проговорився. Каже, два місяці не могли знайти Поліщука. То й що, вони шістнадцятого квітня слідкували за Поліщуком? Щоб він випадково не з'явився на місці вбивства Бузини? Ну так, виявляється, треба інтерпретувати сьогоднішні слова прокурора, що вони два місяці не могли знайти Поліщука.